Хвиля йде, вал гуде. Білий, смілий, срібний, дрібний нападе. На сухеє баговиння, на розсипане каміння. Білим пломенем метнеться, стрепенеться, скине з себе все, що ясне, й гасне. Хвиля смутна, каламутна, вже не ясна, вже не біла, підпливає посумніла, мов до гробу. І з плачем до себе горне баговиння тьмяне, чорне, мов жалобу. І згасає, і втихає, рине в море величезне щезне. Чи вона йде до дна? Може, буде там покірно, мов рабиня, тихо, вірно, колихать малі молюски, гаптувать прозорі луски, на коралі класти карби, вартувати морю скарби. І слугою під вартою там вона покірно стане і не повстане. Чи полине межи сестри, межи милі, вільні хвилі, розтечеться, розпливеться, знову сили набереться. Потім зрине і гучна, і бучна переможним валом сплесне і воскресне.